Говоримо сьогодні про топ-5 ошатних образів для ваших різдвяних та новорічних святкувань. Мене звати Віхорова Інна, ви на каналі про моду та стиль, тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Відразу хочу перепросити, відео не виходило вже цілих 2 тижні. Я розумію, ні, мені здається, навіть 3. Я розумію свою провину, але грудень дуже важкий, загрузка по роботі максимальна, по моїй основній роботі, хто не знав, у мене ще є основна робота. Тому так, я не з'являюсь майже ні в яких соціальних мережах, але сьогодні я прокинулася о 6 ранку і зрозуміла, що в мене багато натхнення, у мене багато є чим з вами поділитися. І хотілося б знову почати активну таку роботу з того, що зайти з не дуже таким тяжким матеріалом. Я хотіла б сьогодні поговорити про святкові образи. Перше, про що я обов'язково хочу сказати, тільки лінивий не сказав – зелений колір. В зеленому цього року можна зустрічати Новий рік, потрібно зустрічати Новий рік, навіть по якихось там астрологічних, езотеричних практиках, це дуже рекомендують. А знаючі люди, нам буде не дуже важко до них прислухатись, і просто моя вам порада, тому що я бачила вже ці відео про святкові образи виходять скрізь, публікуються в різних журналах, на порталах, форумах і так далі. Це вже все оговорено, я не буду якоюсь оригінальною, але хочу додати, що святкові образи ми можемо обрати у будь-якому відтінку зеленого кольору, від якогось оливкового, смарагдового до більш темнішого темно-зеленого. Це дуже буде виглядати класно. Сьогодні в мене навіть настрій, що я обрала студію, хочеться трішечки покращувати рівень свого контенту, тому у мене студія в таких зелених тонах і червоний, мені здалося, що це буде мега так по-різдвяному. Хочеться все-таки вам додати якоїсь такої тиші, комфорту, насолоди і, можливо, хоча б на кілька хвилин відео ви відволічетесь від своєї буденності, від реалій, і просто я вам подарую якийсь маленький шматочок щастя. Тож, зелений колір обов'язково використовуйте якось по-оригінальному. Що я маю на увазі? Зробіть, до прикладу, аналогове поєднання зелених кольорів. Я приведу зараз на екрані кольорове коло Ітана. Хто не пам'ятає моє відео дворічної давнини про комбінації кольорів, обов'язково переходьте, там я розповідаю детально аналогові, тріади, компліментарні поєднання, прямокутні поєднання і так далі. Тобто ми там все розбираємо. Обирайте якісь такі аналогові поєднання, це ті кольори, які знаходяться дуже близько один від одного. Також ви зверніть увагу на теплоту того чи іншого кольору. Ну, про це я вже заглиблюватись не буду, але просто знайте про це. Також можна звернути увагу на те, що зеленим не обов'язково мати тотал образ повністю в зеленому. Можна мати ахроматичну сукню і додати якусь активну зелену деталь. Це також буде виглядати класно, цікаво. І, до прикладу, бренд Zara, так, там дуже багато цікавих варіантів, якщо не хочеться особливо багато грошей вкладати в святковий образ, а це зрозуміло, тому що це така більш ситуативна історія, Ситуативний гардероб, то зверніть увагу на певні бюджетні бренди і мас-маркет. Обирайте шовкові тканини, оксамитові, штапельні, замша. Це все змія у нас полюбляє, це все воно вітається. Тож, про зелений колір згадали, тепер плавно переходимо до наступного образу. Наступне, про що поговоримо, це зміїний принт. Я розумію, що досить нетипово звучить, і мені це подобається. Що саме нетипово? Що зміїний принт ми використовуємо у святкових образах. Загалом зміїний принт – це таке щось акцентне, що якщо ми хочемо додати якоїсь такої нотки перчику, так, в наші образи, в наші повсякденні образи, а тут у нас святкова історія. Тут ми вже говоримо про ошатні якісь образи, і тут зміїний принт. Яким чином вони поєднуються, взагалі ерор повний виходить, але я поясню. Наступний сезон буде мега гарячим на принти. Принт корови, змії буде поступово витісняти леопардовий. Ви бачите, як леопардовий зайняв свої такі позиції, і він буде поступово відходити. Тому зверніть увагу, якщо ви купуєте річ в зміїному принту, то ви автоматично інвестуєте трішечки в трендовий свій гардероб наступного сезону. Це також класна така альтернатива, якщо ви не знаєте, от що придбати, а щось хотілося б акцентного, то і якщо ваша ДНК стилю вам відгукується, так, і індивідуальні особливості вашої фігури дозволяють вам вдягати там тотал, зміїний принт, якусь сукню, так, то, звичайно ж таки, обирайте цей варіант, він буде безпрограшним. Моя порада: обирайте один акцентний поясний або плечовий виріб в зміїному принті, а інший більш ахроматичний, спокійний. Таким чином ви створите цей баланс і не буде такого явного яскравого перебою. До прикладу, шифонова зміїна принтована блузка і якісь сірі або чорні кльош штани. Це буде класно виглядати. Або ще зверху можна і жакетик чорний накинути, буде такий більш строгий образ, але з цікавим акцентом. Тут уже відштовхуйтесь від того, що вам подобається, або навпаки, наприклад, штани принтовані, а верх більш такий приглушений і спокійніший. Тут вже виключно орієнтація на ваш стиль життя, на ваші особливості фігури і на ваш індивідуальний стиль. Наступне, про що я хочу сказати, це акцентні сукні. Жоден новий рік ще не обходився на моїй пам'яті без якихось акцентних, яскравих, класних суконь. Моя вам порада: звертайте цього року на них також увагу. Особливо я хочу розкрити тему новорічних суконь, які прям будуть, явно привертати увагу. Це можуть бути шимерні сукні, типу з тканини, на яку вже накладено блиск. Також це можуть бути сукні з блискітками або сукні з імітацією луски.
Ну, ви зрозуміли, рік змії, як не як. Не обмежуйте себе і свою фантазію. Якщо ви зі мною, до прикладу, вже не перший рік на каналі, то ви обов'язково мали чути і знати, що у мене в сім'ї є традиція. Ми кожного року, нам взагалі не важливо, що відбувається, у нас є своя традиція, ми обов'язково обираємо, в чому ми будемо зустрічати Новий рік. Так як в мене сім'я, у нас 5 поколінь дівчат, всі внучки, жінки, сестри. Тобто ми всі дуже полюбляємо моду, модні тенденції і так далі. Тому у нас головна така бабуся, яка керує цим всім, вона дивиться, хто в чому, хто як, обов'язково говорить і прочитає в газеті, що особливо потрібно. Одного якось сезону, якогось нового року, вони з мамою ледь не побилися за мою шимерну кофту, тому що от вона прям була в тренді, і її писали всі глянці, і всі газети, по всіх телебаченнях казали, що саме цю треба, і вони мене хотіли розділити. Ну, бабуся, звичайно ж таки, виграла, вона в мене така жінка з характером. Я хочу заздалегідь вберегти себе від коментарів стилю, хто це буде вдягати, кому це потрібно. Нас це відволікає, нам це додає радості, нас це зближає, нам це в кайф. Якщо вам це також в кайф, то я думаю, це відео вам сьогодні і відгукнеться. Також до цього пункту я ще хочу додати, що акцентна сукня може бути в золоті або в металіку. Це також буде дуже актуально, тому що золото взагалі так плавно змістило срібло в цьому сезоні і в наступному буде займати свої ще позиції, такі впевнені. Тому, дівчат, зверніть на золоті сукні також увагу, на золоті елементи, на золоті деталі. Якщо ви взагалі у вас якесь розкішне святкування, то вдягніть Total Gold Dress, да, і буде виглядати дуже і дуже цікаво. Наступне – це ахроматичні образи. Так, вам не почули, щойно говорила про мега екстравагантну яскравість і Shine Bright Like a Diamond, а тут ми переходимо до повної протилежності, до ахроматичних образів. Ті, які не мерехтять, не подають виду, але класика, мінімалізм – це ніколи не виходить з моди. Так, чорно-біла комбінація, чорно-біле поєднання, воно дуже актуальне і було осіннього сезону, і зимового буде актуальне, і мені здається, навіть весна-літо також чорно-білі комбінації і мікс чорно-білого буде дуже актуальним. Також сюди я хочу додати бежеві та сірі кольори. Комусь, можливо, не подобається білий або чорний, то використовуйте луки в сірому або тотал луки в бежевому, пастельних якихось кольорах. Тобто без акцентів. Якщо ви дівчина без акцентів і любите мінімальну кількість якихось яскравих деталей, то це просто ця категорія створена для вас. Це можуть бути сукні, комбінезони, окремо блуза та спідниця. Може, взагалі ви поєднаєте два трендових елементи, чорно-біле поєднання плюс шимер з напиленням, до прикладу, якийсь такий костюм в стилі Сен-Лоран, так, але з якимось напиленням шимерним, також буде виглядати святково. Цей шимер буде додавати якоїсь святковості в образ. І моя вам порада, якщо ви все-таки обираєте ахроматичні образи, то Додайте акцентик невеликий там, де його не очікують. Навіть та ж червона помада, вона буде виглядати мега класно, вона буде додавати якусь таку родзиночку, і не бійтеся, тому що якщо ви прям взагалі не любите ніяких акцентів, то прикраси невеличкі, мініатюрні, але з якоюсь такою цікавинкою. Тому так, мені це також імпонує, цей пункт. Я сама, напевно, цього року буду в чомусь такому ахроматичному, тому що якихось настроїв на дуже велику ошатність у мене немає. Ну і крайнє на сьогодні — це етнічні мотиви. Так, цього сезону все природнє, все натуральне, все те, що корінням тягнеться до своєї землі, це в тренді. І Новий рік можна і буде класно зустрічати в етнічних якихось образах. Змія – це в нас що? Символ мудрості, так? Це вишивка, орнаменти, текстури, натхненні природи. Це все виглядає органічно, стильно. Дуже круто, якщо тематика невеличкого свята буде в українській стилістиці, це дуже так стильно, практично. Ну і гарний вклад у ваш гардероб. Яка класна економія, так? Купуєте на святкування Нового року, додаєте деталі, потім деталі забираєте, і це вже ваша база на сезон, до прикладу, або буде входити в вашу капсулу. Тому також практично думайте, не тільки так, знаєте, імпульсивні якісь покупки на Новий рік, тому що частіше за все імпульсивні покупки саме в різдвяний період, коли є ось починаються якісь знижки до різдвяних свят. Тому зверніть на це увагу. Всі приклади я обов'язково прикріпляю сьогодні. Я надіюсь, що вони вам допоможуть. Обов'язково скріньте себе. Деякі дівчата мене прям відмічають в історіях в інсті, що вони заскрінили і зробили свій образ. Мені це взагалі просто відгукується. Це значить, що робота проводиться тут на каналі не дарма. Отож, дівчат, підбиваємо підсумки. Обираємо кольори, що мають якийсь певний зв'язок зі змією, так? Якісь більш природні, приглушені. Також можна згадати про коричневий та бордовий. Я сьогодні про нього ще в відео не згадувала. Це також трендові кольори, які так чи інакше, але мають місце бути в ваших новорічних образах. Також не боїмося золотих акцентів, якихось яскравих деталей, але особливо, що я хочу, аби ви запам'ятали, це відштовхуйтесь від свого внутрішнього я. Не вдягайте блискітки, до прикладу, або якісь акцентні сукні, якщо воно не ваше, якщо воно вам не імпонує. Ви будете відчувати себе некомфортно, неприродньо, і це просто взагалі зруйнує і ваші різдвяні свята, і вашу новорічну ніч, і загалом повністю ваш настрій, який би він був, чи його немає, вже буде ще гірший. Тому, дівчата, виключно від себе, від своєї психології, від того, що вам подобається.
А я хочу відштовхнутися від свого внутрішнього я і хочу нагадати, так як я по природі людина, яка завжди віддає, мені подобається бути тим, хто віддає комусь, передає. Я хочу зробити такий невеличкий конкурс сьогодні на каналі. Минулого року я також його проводила, ми розігрували класний блокнот і планер одночасно. Цього року я хочу зробити такий міні-таємний бокс. Нехай я буду Інна Сантівна, нехай я просто зроблю комусь приємно, просто за коментар. І таким чином я дізнаюсь, хто додивився відео до кінця, тому що конкурс ми проводимо в кінці. Результати вже будуть 31 грудня під ялиночку комусь полетить дуже класний подарунок, бокс, наповнений всякими класними штучками. Я поки не хочу навіть розголошувати, це буде таємний бокс, і хто захоче, хто отримає, зможе зробити розпаковку, я в себе в сторіс обов'язково перерепощу. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, дівчата мої любі, яке із відео за останній рік на моєму каналі вам сподобалось найбільше і чому. Мені буде цікаво дуже почитати, що саме вам сподобалось, що не сподобалось. І загалом давайте в коментарях просто поспілкуємось, і я оберу самостійно, без ніякого впливу рандомайзерів і так далі, просто оберу свого переможця. Тож обов'язково лайк, підписка, комент на канал, україномовний контент підтримуємо. І все, на цьому у мене все. Буду з вами прощатися до наступної зустрічі на наступному тижні.